Привіт, привіт! Сьогодні до нас у гості завітав котик Мурчик. Котик обожнює грати. Давай поглянемо, чим полюбляє грати котик. Що це? М'ячик. Скільки м'ячиків? Один. А що це за іграшка? Вірно, це мишка. Скільки мишок? Одна. Чим ще грає котик? Потягом. Скільки потягів? Вірно, потяг теж один. А скільки може бути вагонів у потяга? Багато. А тепер скажи, скільки вагонів? Один. Чого більше, вагонів чи паровозів? Їх порівну. Як думаєш, який номер у вагона потяга? Правильно, один. Щоб позначити кількість, ми використовуємо цифри. Один вагон, один паровоз, один м'ячик і одна мишка. А скільки котиків? Теж один. Його ми також можемо позначити цифрою 1. Розглянемо котика. Що в нього є по одному? Один хвостик, один ротик і один носик. А що в нас у людей є по одному? Одна голова, один ротик, один носик і один язичок. Котик запрошує нас на галявину пограти. Скажи, де знаходиться сонечко по відношенню до котика Мурчика? Воно знаходиться над котиком. А де знаходиться гриб? Гриб знаходиться праворуч від котика. А де знаходиться дерево? Ліворуч від котика. А де знаходиться квітка? Квітка знаходиться біля дерева. Що спільного між всіма цими предметами?
Вірно, їх всіх по одному. Давай разом скажемо. Одне сонечко, один котик, один гриб, одне дерево і одна квітка. Пригадаємо, як пишеться цифра 1. Вона складається з двох ліній – маленької та великої. Підготуй свій пальчик і ведемо вгору і вниз. Давай ще раз. Вгору і вниз. Чудово! Мурчик підготував для нас картки. Потрібно обрати, чи можемо ми позначити предмети, які зображені на картках, одиничкою, чи ні. Що зображено на картці? Осіннє листячко. Чи можемо ми позначити цю картку цифрою 1? Ні, тому що листочків більше, ніж один. А цю картку можемо позначити одиничкою? Так. Що на ній зображено? Один гарбуз. Скільки будиночків? Один. Чи можемо позначити цифрою 1 цю картку? Так. Що зображено на цій картці? Можемо позначити цифрою 1 картку з жолудями? Ні, бо їх багато. Скільки рибок на картці? Одна. Чи можемо позначити цифрою 1? Так. Молодець. Поглянь на картинку. Кого ти тут бачиш? Правильно, це ведмедик. А чим він відрізняється від м'якого ведмедика, що справа? Він складається з кругів. Давай пограємо у гру. Що схоже на круг? Називай тільки ті предмети, які схожі на круг. Пончик та гудзик, апельсин та кавун, кулька, автомобільне колесо та м'ячик.
Помідор та годинник. Ось як багато предметів навколо нас, схожих на круг. Давай трішки пофантазуємо та помалюємо. Візьми аркуш, фломастери та круг, вирізаний з картону. Потрібно обвести круг і перетворити його на якийсь предмет. Кладемо круг на аркуш, тримаємо його однією рукою, а іншою рукою обводимо. Можна обвести один раз або декілька. Перший круг я перетворила на повітряну кульку, другий на сонечко, а третій на котика. Ось для тебе ще декілька ідей, що можна намалювати. Не забудь сфотографувати та надіслати фото своїх робіт. А наше заняття вже підійшло кінцю. Пригадай, хто до нас завітав на заняття? Так, котик Мурчик. Чим полюбляє гратися котик? Він нам розповідав на початку заняття. Одним м'ячиком, однією мишкою та одним потягом. А як ми можемо показати, що в нас один м'ячик, або одна мишка, чи один потяг? Так, за допомогою цифри 1. Що ще ми робили? Шукали предмети круглої форми. А потім ми перетворювали круг на якийсь предмет. Також для тебе є домашнє завдання – прописати декілька рядочків цифри 1. Якщо є можливість, купити зошити з прописами або просто завести зошит у клітинку. Я та котик Мурчик прощаємося з тобою. До нових зустрічей. Па-па!